Вітаємо вас, малята! Привіт-привіт! Трудився лютий до світанку і заморозив геть струмок. А березень підкрався ранком і схромав нишком без льок. Тож давайте і ми разом з березнем розпочнімо весняну ранкову гімнастику. Ходьба звичайним кроком. Ходьба широким кроком. На поясі. на носочках, руки на поясі. Спинку тримаємо рівно, дивимося в полі. Ходьба звичайним кроком. Ходьба на п'яточках. Руки тримаємо за спиною. Спинку тримаємо рівно. Дивимося вперед. Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високо піднятими колінами, Ходьба з звичайним кроком. Повільний бік. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення дихання. Набираємо повітря носиком, піднімаємо руки вгору. Затамовуємо подих, опускаємо руки вниз, видихаємо повітря ротиком і так. Декілька разів. Розпочнімо наші вправи з обручів. Перша вправа обруч над головою. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, голова опущена. Руки опущені тримають обруч. На рахунок раз. Піднімаємо обруч над головою. Голову піднімаємо вгору. На рахунок два. Стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз, два. Раз. Два. Закінчимо вправо. Наступна справа обруч в сторону. Вихідне положення. Ноги на ширині плече. Руки опущені. Тримають обруч. На рахунок раз. Піднімаємо руки з обручем і повертаємо тулуб ліворуч. На рахунок два. Вихідне положення. На рахунок три піднімаємо руки з обличчям і повертаємо по праворуч. На рахунок чотири у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Право починай. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два. Три. Чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа навколо з обруча. Вихідне положення. Ноги разом. Руки опущені з обручем. На рахунок раз. Піднімаємо руки перед собою з обручем. На рахунок два. Нахиляємо тулуб, доторкаємося обручем до підлоги. На рахунок три. Розгинаємо тулу руки перед собою з обличчя. На рахунок 4, Стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Право починай. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Раз. Два. Три. Закінчили вправу. Наступна вправа ноги за обруч. Вихідне положення. Сидячи на підлозі в обручі. Ноги зігнуті в колінах. Руки в упорі на підлозі за межами обруча. На рахунок раз. Випрямити ноги за обруч. На рахунок 2. Вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Право починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Закінчуємо вправо. Наступне вправо обстрілювання обруча. Вихідне положення. Ноги разом, руки довільні. Чередуємо обстрілювання обруча з струкуванням. Право починай. Поставте відео на паузу і повторіться вправо декілька разів. Справимо відновлення з потік дихання. Ноги разом. Обруч на шиї, Руками тримаємо обруч внизу. Піднімаємо руки, вдихаємо повітря. Опускаємо руки, видихаємо повітря. І так декілька разів. спали, на тепло чекали, а тепер прокинулись, зразу бігти кинулись, дзвінко заспівали. Ну що, ми гарно день розпочали? Тож бажаємо вам усю весну проводити у гарному настрої, сповненому сил. А ми з вами прощаємося. До нової зустрічі! До побачення!